Розвиток підприємництва. І тому сьогодні кульмінація того, що робив Forbes, унікальна команда з палаючими очима.
Я хочу подякувати всім фіналістам і журі за час і залученість. Дякую. А тепер чекаємо на оголошення переможців.
Томаш Фіала, Dragon Capital.
Номінація «Внесок у перемогу». Ярослава Гресь, United 24.
Особисто сам знаю багато бізнесменів, які не словом, а ділом займаються і переймаються питаннями оборони України і наближення нашої перемоги. І це робить номінацію «Внесок в перемогу» найбільш престижною на сьогодні.
Перший лот – колекційна горілка «Нептун». Вам не здалося, це підпис Залужного. І всі гроші, які ми будемо зараз зібрати у цих лотах, яких я презентую, підуть на протези у центр Superhumans.
Українці мають не тільки велич, а непереборну силу єднання.
Дякую. Лот номер 2 у нас статуетка Кобзаря. Це авторська робота скульптора Івана Мельничука. Борітеся, поборете.
Доброго вечора, В'ячеслав Лисенко, компанія Міс Чайна. Допомагаємо, допомагали і будемо допомагати Україні. Не зупинимося, поки не переможемо.
Номінація «Прорив року» Лев Жиденко і Тарас Панасенко, «Аврора».
Вибір аудиторії Лев Жиденко, Віктор Іванчик.
Вибір аудиторії Forbes. Ваші овації.
Безліч достойних бізнесменів, які сидять в цьому залі, на мій погляд, достойні отримати любу із цих номінацій, які ми сьогодні вже мали і будемо мати.
Сніданок з Говардом Баффетом, 110 тисяч доларів. Продано!
125 тисяч доларів, 5 біонічних протезів.
Це Ростислав та Олена Вовк, Кормотех та Ензим.
Прозорість бізнесу і ділова репутація.
Давайте з'ясуємо, хто ж найкращий. Віктор Іванчик, Астарта.
Більша цінність і компанії, і, мабуть, кожного із нас – це наша ділова людська репутація. Дякую за таку відзнаку.
Ви знаєте, людина, яка зараз вийде сюди, вона дуже рідко буває на сцені в Україні зараз. Андрій Хливнюк.
Це барабанна установка, на якій було записано дуже і дуже багато пісень.
400 тисяч доларів. Це Володимир Носов, засновник компанії WhiteBit.
Партнер року.
Нова пошта.
Гран-прі 2023.
Олег Гороховський.
Я дуже дякую. Це велика честь, і я давно мріяв про це. І це дуже символічно, що нагороду вручає мій улюблений бренд український «Нова пошта». І я бажаю вам ще багато успіхів. Дуже вам дякую.
Дякую.